Лопух. Настав час, друзі, заготовляти насіння, яке лікує простатит. І листочки не викидайте, тому що листочки треба перемолоти на кофемолки і лікують відкриті рани. Можете посипати. Рожу також лікує. Ми доходимо до самого корінця. От такому виді вже можна заготовляти коріння лопуха. Можна забирати і сам коренець. Промиваємо, нарізаємо і просушуємо. Ця рослинка лікує багато хвороб, які є у нашому організмі. Це такі хвороби, як простатит, запалення шлунково-кишечного тракту, підшлункова і багато інших хвороб. Для того, щоб отримати позитивний результат від лікування, ми повинні в першу чергу фізкультура, вправи є на моїй сторінці. Заходьте, користуйтесь. Це позитивні емоції. Здоров'я починається з голови, здорове харчування, баланс водички обов'язково. Три рази в день п'ємо водичку за півгодини, за годину до їди. Кишечне очищення. Один раз на неділю рекомендую соду. Користуйтесь народною медициною, яка лікує і не шкодить. Гарного дня і мирного неба.